Що несе з собою реформа лісової галузі? Яких нововведень варто чекати і що впроваджує у життя Держлісагентство вже сьогодні? А ще нова кадрова політика та відбір фахівців, які гідні посідати ті чи інші посади. Про покроковий план дій Державного агентства лісових ресурсів України сьогодні у програмі. Про реформування лісової галузі наразі точиться дуже багато розмов. І це не дивно. Нововведення завжди лякають, викликають спротив. І все ж, що чекає лісову галузь і чого торкнуться реформи? Насамперед, Державне агентство лісових ресурсів активно працює у частині врегулювання електронних держзакупівель. На розгляді Кабінету міністрів вже внесена відповідна постанова.
Ми сьогодні приєднали всі наші державні підприємства до площадки «Прозоро». І по підсумках роботи 2 неділі у нас вже проходять допорогові закупівлі на базі цієї площадки. По підсумках роботи я можу сказати, що ми маємо економію по порівнянні із історичним досвідом, ми маємо економію на рівні 10% по електронних закупівлях. Враховуючи те, що галузь щорічно витрачає порядка 5 мільярдів гривень на закупівлю товарів та послуг, то ця сума досить значна буде. І ми очікуємо збільшення грошового потоку порядка мільярда гривень.
На закупівлі через електронний майданчик повністю планують перейти вже з 1 грудня. У Держлісагентстві розрахували, електронні держзакупівлі заощадять більше 1 мільярда гривень на рік.
Керівники, які розуміють, досить швидко прийняли цю новацію, є відповідно і протидія десь на місцях, тому що, ну, як я вам говорив, що гроші у нас значні і питання зловживань, я назву це так, воно все-таки присутнє. Зараз проводимо навчання персоналу і відшліфування роботи цієї системи, тому що є специфіка галузі. Ми очікуємо, що з 1 грудня цього року ми повністю перейдемо на закупівлю через електронну площадку «Прозоро».
Другий крок реформування – впровадження електронного обліку деревини. Наразі відбувається заключний етап синхронізації системи електронного обліку із бухгалтерським.
Але це лише у держлісгоспах, які підпорядковуються Держлісагентству, питання вирішене. У структурі Держлісагентства показник впровадження електронного обліку вже становить 90%. Але сюди входить лише 73% лісів України. Всі інші лісокористувачі до системи електронного обліку деревини поки не залучені. Держлісагентство звернулось до Кабінету міністрів та Міністерства аграрної політики та продовольства України з ініціативою впровадити електронний облік у всіх лісокористувачів, розробити порядок видачі сертифікатів.
Цим самим ми ведемо боротьбу з так званим сірим чи чорним ринком лісу. Це і незаконні рубки. Якщо вже говорити про це, то можу навести цифру, що за 9 місяців цього року ми зафіксували і передали в правоохоронні органи більше 3000 порушень по незаконних рубках. І сума збитків, які були нанесені цим держпідприємством Держлісагентства, це більше 60 мільйонів гривень.
Йдеться про відокремлення господарської функції від політичної. Перші підсумки реалізації концепції розвитку лісового та мисливського господарства України будуть відчутні вже до завершення цього року. Над документом працювало понад 60 найкращих експертів у галузі, включаючи міжнародних партнерів з ФАО та Європейського інституту суспільства та партнерства. Як результат, лісова галузь отримала покроковий комплексний план дій, який максимально відповідає реаліям лісового господарства України, врахувавши успішний досвід Литви, Польщі, Болгарії. Метою Держлісагентства є розділення функцій господарювання, контролю та управління, що має суттєво зменшити корупційні ризики.
Ті розрахунки, які ми сьогодні проводимо, вони говорять про те, що ми зможемо сьогодні виправити ситуацію по створенням такого господарюючого суб'єкта в тій чи іншій моделі. Немає значення, яка це буде модель, але вона сьогодні дасть можливість виправити ситуацію по півдню і сходу нашої країни і частково відмовитися від фінансування з державного бюджету на ведення господарської діяльності по цих регіонах, а також зробити галузь більш інвестиційно привабливою. І в умовах, коли у нас буде обмежений експорт необробленої деревини, це дасть можливість розвивати і переробну промисловість у нас в країні.
Кадровий підбір – питання досить болюче. Адже доводиться працювати з працівниками, відбирати, пояснювати, чому наразі хтось не підходить на ту чи іншу посаду, які показники в роботі упущені, що недопрацьовано. Аби мінімізувати ризики некомпетентного чи кулуарного підбору кадрів, у Держлісагентстві започаткували конкурсний відбір кандидатів на посади.
Вперше в історії Держлісагентства ми розпочали Роботу по заміщенню вакантних посад керівників обласних управлінь і керівників державних підприємств через проведення конкурсів, відкритих публічних конкурсів. І сьогодні ми проводимо конкурс на заміщення вакантних посад керівників обласних управлінь. Сьогодні у нас 5 вакантних посад – це Волинська, Закарпатська, Чернівецька, Миколаївська і Дніпропетровська області. От, і, відверто кажучи, ми дуже задоволені початком і кількістю тих кандидатів, які висунули свої кандидатури на цей конкурс. Багато відгуків від громадськості, і можу сказати, що на початок роботи конкурсної комісії ці відгуки в основному позитивні. Я сьогодні мав можливість поспілкуватися із громадськими активістами із Волинської області, з Чернівецької області. Є багато побоювань по відкритості і прозорості проведення цього конкурсу, але ми зробили все для того, щоб це було дійсно відкрито і було прозоро, і суспільство зрозуміло, що сьогодні ті кроки по реформуванню галузі, які ми проводимо, втілюємо в життя, вони націлені на покращення ситуації у лісовій галузі, вони націлені на покращення добробуту працівників і на те, щоб в цих складних умовах галузь продовжила свої традиції, свої здобутки і була однією із успішних напрямків нашої економіки в країні.
Відкрите громадянське суспільство – це перш за все прозорість всіх, в першу чергу, призначень на державні посади на державних служб. І дійсно це вперше в історії існування всіх міністерства, колегії, міністерства, комітету і нині агентства, що вперше проводиться конкурс на заміщення посад начальників обласних територіальних управлінь лісового господарства. І сьогодні, бачите, на 5 вакантних посад подали документи 19 осіб. Було б приємно все-таки, якби жінки також приймали участь. У нас дуже багато в лісовому господарстві директорів лісгоспів, і лісничих, і фахових лісівників, які могли би також достойно очолити обласне управління лісового господарства.
Оголошення про конкурс були розміщені на сайтах. Проте, дійсно, наразі змагаються лише чоловіки. Жінки менш активні. Але право показати свої знання, навики та бажання працювати має кожен.
Керівництво Держлісагентства працює відкрито, прозоро і йде на зустріч всій громадськості, суспільству, показуючи свою роботу.
Не ведеться ніяка кулуарна робота, мінімізуються повністю корупційні ризики. Для претендентів, я думаю, що це десь в першу чергу рівні можливості, рівні умови конкурсу, надасть можливість бути впевненому, що все проходить об'єктивно, і надасть можливість ну, бачити, які в них є конкуренти достойні, чи, можливо, бачити якісь свої помилки і, можливо, десь підтягнутись, підвчитись і взяти участь в іншому конкурсі.
Донедавна досить багато обласних управлінь мали тимчасових керівників. Це не додає ні якісних показників у роботі, ні дисципліни у господарюванні.
Найкраще сьогодні чи якмога скоріше віднайти тих спеціалістів, які очолять галузь в областях. Особливо це стосується ресурсних областей. Там найбільше і зацікавлена в цьому і громадськість, і зрозуміло, що велика кількість людей працює і залежить від лісу в цих областях. Це Чернівці, це Закарпаття. Дуже багато негативу є по роботі галузі в цих областях. Зрозуміло, знову ж таки, що це є фундаментальна галузь там у цих областях, і велика кількість населення вона живе з лісу, ну, якщо можна так сказати. І тому дуже багато уваги звертається, і дуже багато і, знову ж таки, негативу по роботі, і по контрабанді лісу, і по незаконних рубках, і суспільство збурене. Тому там якнайскоріше нам хотілося б віднайти керівників по цих областях. Південні і центральні області, вони мають свою специфіку. Це не ресурсні області, це області, які знаходяться на державному фінансуванні. І, відповідно, там, ну, важче підібрати кандидата, тому що менше бажаючих. І сьогодні, судячи по конкурсу кандидатів, наприклад, на Миколаївську і Дніпропетровську область, їх менше, ніж подали заявки, ніж на Чернівці чи Закарпаття. Конкурсна комісія обере достойних кандидатів, спеціалістів, кваліфікованих керівників в областях. І ми сьогодні знімемо це напруження в цих областях. От, і області будуть працювати.
90% претендентів мають фахову освіту. Але є кандидати, які не мають спеціалізованої освіти, проте конкурсна комісія не мала права не допустити їх до змагань. Основні вимоги до кандидатів – професіоналізм, знання законодавчої бази, досвід роботи у лісовому господарстві, управлінський підхід.
Кожен член конкурсної комісії вивчає білети в межах компетенції. Я, наприклад, відповідаю за юридичний напрямок. Я в першу чергу буду звертати на відповідь на ті питання, що стосуються юридичної площини. От це будуть і знання державної служби, і знання законодавства про боротьбу з корупцією, і знання там Конституції.
Триває напруження. Адже скільки б тобі не було років, яким би ти не був фаховим працівником, екзамен є екзамен. І хвилювання присутнє завжди.
Питання складні, і питання от, дійсно вони відповідають вимогам на посаду начальника управління, посаду держслужбовця. Комісія поважна, авторитетна, і я думаю, що вона дійсно вибере ту людину, яка достойна керувати в тій чи іншій області.
Поволі конкурс на посади начальників обласних управлінь завершується. Кандидати діляться враженнями, емоціями.
Хотілося, звісно, щоб було якнайбільше фахових питань у екзаменаційних білетах. <clears throat> Але що стосується лісової галузі, деревопереробної галузі, а так, да, ми задоволені.
На жаль, чернівецькі лісівники так і не отримали нового керівника. А чотири інших обласних управління лісового та мисливського господарства вже мають нових начальників управлінь. У Держлісагентстві сформовано дві конкурсні комісії. Одна працює по підбору керівників обласних управлінь, інша по підбору на посади керівників державних лісових, лісомисливських та мисливських господарств. До кінця року планують на 50% оновити керівний склад держлісгоспів.
В принципі, конкурс – це нормальна система підбору кадрів, і з тим, щоб підвищити професійність керівних кадрів в галузі, то, звичайно, такі конкурси проводити необхідно. Я більш прихильник професійності керівників. Тобто наша галузь, лісове господарство, лісівнича галузь, вона настільки, ну, в якійсь мірі і проблемна для природи, для людей, для місцевих громад. Тому ті керівники, які працюють в наших державних підприємствах, вони повинні бути надзвичайно високо підготовленими людьми в плані і професійності, що стосується лісівництва, і професійності управління, і професійності роботи з громадськістю. Тобто ці люди повинні відповідати багатьом критеріям, і тому комісія, вона різнобічна, люди задають певні питання, кожен має якусь свою зацікавленість в своєму питанні. Я, наприклад, дуже зацікавлений в питанні роботи з колективами.
В питанні заробітної плати, соціальних якихось соціальних гарантій працівників, соціальних пакетів в підприємствах. Тобто, щоб ці люди, які там працюють, вони не тільки просто собі працювали, ходили на роботу і від ранку до ночі, бо так воно і виходить у нас в лісовому господарстві, працювати від ранку до ночі. Але щоб вони приходили, вони могли десь колись і відпочити, і відправити своїх дітей в піонерський табір.
За 20 років, перебуваючи на посаді директора, це перший мій конкурс. Кожна людина має можливість сьогодні балотуватися чи бути кандидатом на посаду директора, незалежно від його посади, чи він лісничий, чи інженер відділу, чи головний лісничий, чи головний інженер. І це було все справедливо. Кожен мав можливість висказатися по своїй роботі, що зроблено. Навіть ті, які не працюють у лісгоспі, мали можливість скласти відповідний бізнес-проект на ту чи іншу посаду, на ту чи іншу лісгосп.
Комісія, яка екзаменувала майбутніх директорів, складалася із різних фахівців. Кожен із них мав до присутніх свої вимоги і мав своє бачення у підході до обирання керівника. Відтак, кандидатам було непросто.
Ми відбираємо, намагаємось все-таки пошукати найкращих і запропонувати їм найкращі умови. Як правило, ті кандидати, які сьогодні пройшли, вони спеціалісти в своїй справі, працюють дуже багато, мають багато заслуг перед агентством. Тому вони, я вважаю, що сьогодні заслужено підтвердили це звання.
Серед конкурсантів є одна жінка, яка також вирішила поборотися за посаду директора державного лісогосподарського підприємства.
Все, що я пропонувала, це все йшло на покращення соціально-економічного розвитку підприємства і покращення умов життя нашого сільського населення, працівників галузі лісової. Конкурс, ну, на мою думку, він прозорий. Ну, це вже краще питання після конкурсу задати, але хотіло бися, щоб більше було фахівців саме лісової галузі, тому що вони розуміють наші проблеми, які існують на сьогоднішній день, і що реально ми можемо змінити у своїй повсякденній роботі. Це не обов'язково, щоб були люди з агентства. Є ж вищі учбові заклади, де є професіонали, які вчать, займаються підготовкою кадрів.
За результатами голосування обрали керівників шести підприємств. ДП «Воловецьке лісомисливське господарство» Росол Василь Васильович, ДП «Довжанське лісомисливське господарство» Ледней Василь Іванович. ДП Брустурянське лісомисливське господарство Бігун Михайло Миколайович. ДП Пологівське лісове господарство Носик Володимир Іванович. ДП Болехівське лісове господарство Яремко Михайло Михайлович. ДП Саратське лісове господарство Юреско Леонтій Іванович. Вітаємо!
Конкурс прошел довольно-таки в напряженной обстановке, но мое мнение, что это в результате впоследствии даст положительные результаты. Если конкурс и в дальнейшем будет проводиться, то, в общем, мое мнение, что конкурсы должны быть.
Эмоции положительные. Конкурс прошел честно, добросовестно, на высоком профессиональном уровне.
Отже, побажаємо всім переможцям цих конкурсів вдачі та щоб вони надалі працювали на благо лісової галузі та України.